Пише мені жінка: допоможіть, будь ласка, прилаштувати песика, це той тер'єр, купили собачку в родину, де є дитина, дитині три рочки, і так трапилося, що дитина вже ненавмисно, але двічі травмувала того собачку. Ми вже прилаштували тойчика, але дивіться, є породи собак, є типи собак, які категорично не підходять в родини, де є маленькі діти. Це або дуже мініатюрні породи собак, да, які дуже легко травмувати, навіть якщо у вас суперспокійна, суперадекватна дитина, це дитина, випадковості ніхто не відміняє. Або це собачки з дуже такою збудливою психікою, да, там, ну, наприклад, маленькі шпіци. Тобто, коли ви берете маленького собачку в родину, де є маленька дитина, ви маєте бути готовими вмикнути контроль просто на сто відсотків, не залишати дитину і собаку без нагляду, бо дитина може травмувати собачку як фізично, так і психологічно, да, через те, що дитина – це дитина, вона гучна і так далі, нервова система у собачок розхитується, і собачка стає такий трошки е, ненормальний в поведінці. Тому, будь ласка, якщо ви хочете завести собаку в родину, де є маленька дитина, підійдіть до цього супер відповідально.